Всім привіт! З вами Олена Мілько, і сьогодні я хочу вам розповісти про книги, які допоможуть покращити вашу якість життя, по моїй версії. Перша книга – це книга настрою. Жінка взагалі це що? Це емоція, це енергія. І настрій у нас то вверх, то вниз, прямо як на кардіограмі. Отже, важливо розуміти, як приборкати свої емоції, як з ними працювати, що з ними робити, що коли вискочив прищик на носі, це не кінець світу. А це нормально, і з цим можна жити. І це не означає, що нікуди не треба тиждень виходити, поки це заживе. Ось тому в цій книзі, от книга настрою, якраз можна з цими моментами зустрітися. Емоційний інтелект. Тут емоційний інтелект у бізнесі, і це, до речі, дуже важлива річ, тому що дуже часто ми чуємо два полюси. Або потрібно вчитися, вчитися, вчитися. Я з тих людей, яка любить завжди вчитися, розвиватися, але для бізнесу цього маловато. Треба розвивати ще свій емоційний інтелект. І це не просто вміння стримати свої емоції чи перенаправити їх, а саме вміння домовитися, донести цінність своєї думки, також цінність своєї послуги чи будь-чого. І це дуже важливо, тому що люди, які мають високий ай к'ю, але низький рівень емоційного інтелекту, вони неуспішні, як показує статистика. А ті люди, які мають високий рівень емоційного інтелекту, вони досить успішні, хоча в них не дуже високий рівень ай к'ю. Тож навчання – це важливо, але варто ще розвивати себе як особистість, а не просто себе пічкати знаннями, тому що цього малувато. Рекомендую. Книга об'ємна, але досить цікава і корисна і написана такою звичайно простою мовою, як для сьогодення. Наступна книга – це «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі. Дуже класна книга, коротко в ній про мрії, про візуалізацію. І дуже важливо мріяти зранку, коли ми прокидаємося, або ввечері, коли ми засинаємо. Тому що саме тоді в нашому мозку йдуть альфа та бета хвилі. Це все фізика, насправді, ніякої езотерики. І ми здатні легше усвоювати інформацію. Коли в нас є така картинка сформована, чого ми хочемо, ми це проживаємо, відчуваємо, тоді в нас це реалізується з часом. І це можуть бути навіть якості різні, як і та ж самоцінність, самовпевненість в собі, проявленість і так далі. Прямо сюжет собі малюємо і на протязі хоча б місяця кожного ранку і вечора це собі обдумуємо, згадуємо, візуалізуємо, відчуваємо, як би ми себе там проявляли. І насправді це дійсно працює. У моєму житті були випадки, коли я щось візуалізувала. Я дуже хотіла дім і щоб в ньому були сходи. Але в нас не було можливості купити дім матеріально, оскільки ми не старалися, ми купували квартиру, але я візуалізувала собі ті сходи. На той час я навчалася в школі психології, і нам викладали цю тему про візуалізацію. Я відчувала, як я йду по цих сходах ногами, як мій одяг чи халатик скочується по сходах заді мене, як я тримаюсь за перила. Я це все просто прожила. І купуючи квартиру, ми не купували її сходами. Це була звичайна квартира одноуровнева. Але в останній момент ситуація змінюється так, що нам пропонують квартиру зі сходами. Я коли побачила, що там сходи, я дуже зраділа і вирішила, що це наше житло, і ніяке інше по-інакшому не може бути. От і так вийшло, що це працює. Це дуже простий дієвий спосіб, що дійсно це реалізувалося. Хоча На той момент, скажу вам чесно, навіть не знала, що є такі квартири, в яких можуть бути сходи. Для мене це була фантастика. І так багато чого іншого. Наступна книга, яку би я радила почитати, це «Школа паризького шарму». Ми всі надихаємося парижанками, ми всі надихаємося модою, вся мода нібито якби з Парижу, хоча не завжди так, але от є такі установки соціуму. І дуже цікаво було мені побачити, як там відбувається життя парижанок. І дуже цікаво, що вони не ходять в фітнес-зали, вони просто ходять по ступенькам ніжками, а не їдуть на ліфті. Вони готують вдома, вони приділяють увагу не зовнішній красі, отут уважно, а внутрішній красі, своєму стану, масажу. На манікюр не кожна парижанка піде, а на масаж тут уже навпаки. І ця ідея, ця думка мене просто вразила свій час. Навіть купуючи цю книгу, я не розуміла, на якій вона мові написана, тому що я побачила сам опис, і мене це вже вразило, я хотіла її прочитати. Коли мене чоловік запитав, якою мовою я купила книгу, то я не могла йому відповісти. Ось так мене захопила ця книга. Далі я би радила прочитати книгу «Радикальне самопрощення». Краще починати з радикального прощення, але радикальне самопрощення, воно більш відкликається, тому що ображатися ж не можна. Це ж погано, і завжди ми рахуємо, що щось з нами не так. І ми думаємо, що ми ображаємось тільки на себе. Взагалі, прощати себе набагато важче, ніж прощати когось. Це дійсно так є. Це дуже глибинна тема, тому раджу прочитати цю книгу, щоб розібратися в цих питаннях і хоча б якийсь перший такий е- шар важкості, тягаря, негативних емоцій, переживань зняти. Ви відчуєте полегшення, коли прочитаєте, виконаєте практики. Там купа дієвих практик, які можна застосувати прямо вдома. Це не замінить, відповідно, в роботу з фахівцем, але це вже багато. І це вже також буде дієво, ефективно. Тому раджу. Наступна книга, яку би я радила читати, це «Як говорити, щоб діти нас слухали, і як слухати, щоб діти з нами говорили». Це також важливо. Тут, в принципі, моменти про конфлікти піднімаються, тому що це не ізбіжна частина нашого життя. Конфлікти, вони нас оточують, і це нормально, і це не соромно. Головне вміти конструктивно з них виходити і не робити їх якимись такими драматичними, скажімо так. І в цій книзі якраз ці всі аспекти викладені. Вона, до речі, дуже легко написана. Хто любить комікси, тут також цього багато є, і багато дієвих в цілому практик та технік. От. Але акцент на я-повідомлення, відповідно, і на емпатію. Тому що ми часто заперечуємо почуття інших людей. Вона, до речі, приміняється не тільки для дітей. Це класика жанру, яка приміняється для спілкування з усіма людьми. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яку би книгу ви радили прочитати мені і всім іншим. Буду рада за вашу рекомендацію. Наступна книга, яку би я радила від себе, це «Закони переможців» Бодо Шефера. Взагалі дуже люблю Бодо Шефера з точки фінансової грамотності.
Я з собою не взяла, але ще є книги для дітей в нього, дуже класні, про песа Мані. Дуже класно заходять. Донька в мене його перечитувала вже разів двадцять. Дуже любить цього Бодо Шефера, як він подає, там про собачку, йдеться мова про дівчинку, головну героїню. Дуже цікаво. І для дорослих, до речі, і для дітей. Дана книга саме про закони переможців, хоча в нього ще є інші, які також допомагають фінансову грамотність свою вивести на новий рівень. Але ця книга мені чим подобається, тому що тут є дуже багато практичних і завдань, і рекомендацій, навіть таких як, ну, тайм-менеджмент, це всім зрозуміло, не порівнювати себе, про те, що люди, коли ви починаєте якусь нову справу, діляться на декілька категорій. Деякі будуть говорити: ой, та ти що взагалі з розуму з'їхав. Інші нічого не скажуть, просто посміхнуться і подумають, що все одно щось з тобою не так. Треті просто подивляться на тебе нейтрально. Четверті будуть говорити, що ти взагалі просто нікчема, в тебе нічого не вийде. А потім, коли в тебе виходить, ті, що кричали, що ти нікчема, будуть здивовані і говоритимуть: о, та ти був прав, все-таки молодець, що ти не здався. І про це все в цій книзі розписано. Це дуже важливо, тому що це одна із класиків жанру, це те, що ми стикаємося з цим кожного дня, в нас дуже мало підтримуючого оточення. І ми часто опираємося на думку близьких людей. І дуже часто близькі нас і критикують наші ж друзі, яким ми так нібито довіряємо. Тому варто мати інструменти, які допоможуть від цього захиститися і свою самоцінність не порушувати. І остання книгу, яку би я радила і чоловікам, і жінкам, це Стівена Кові. До речі, в нього всі його книги дуже класні. Це саме книга про сім звичок надзвичайно ефективних сімей. Ця книга допоможе вам приобрести баланс між сім'єю, кар'єрою вашої діяльності, так, щоб ваша сім'я дійсно відчувала, що ви є, що кожен член сім'ї для вас важливий. І в той же час не втрачаючи себе, і щоб була і самодисципліна вдома, і були традиції. Тут дуже багато всього, вона дуже класна, це просто книга-тренінг, яку би я радила кожній родині мати в себе вдома, тому що ви тут почерпнете дуже багато корисних речей насправді. Вона дуже надихаюча. Якщо вам цікавий такий формат, пишіть в коментарях, і я вам запишу наступну підбірку книг або фільмів, які вплинули на моє життя. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте лайк цьому відео, це для мене дуже важливо. Дякую вам за увагу і чекаю вас в наступних випусках.